Так, можна, звісно, можна. Навіть підкажу, де: в сувенірній лавці. Тільки, правда, їздити потім тільки по тій же ж сувенірній лавці. Можемо влаштувати на автомайданчику з підлітками. Там ми катаємось, доки не вивчимо ПДР і не підростемо. А отут не можна. Перехрестя скрізь і в лісі, і в полі. Можна. Навіть інколи потрібно. Наприклад, в житловій зоні або в похоронному кортежі. Чому не можна? Можна, якщо ти президент і тебе супроводжує твій власний кортеж. Страшно, бо може сподобатись для того, щоб гарно паркуватися. Можуть довести. Думаю, від переляку, але не знаю, мої не кричать. Кажуть, скріншот на лобовому склі, але краще не путати, бо надто дорого. Бо з ними веселіше, особливо якщо плутати.